Коли настане день, закінчиться війна.
Вуличний музикант Євгеній Пельтек за п'ять років відвідав одинадцять країн Європи та виступав майже у всіх містах України. Після повномасштабного вторгнення російської армії на територію України музикант тридцять відсотків від зароблених грошей перераховує на потреби Збройних сил України у благодійний фонд «Культурний опір».
У мене є відео, де я граю в кожному місці, де було найгарячіше там. У мене там Суми були, Чернігів, де я граю, там Мелітополь, ще щось. Мені дуже сумно було дивитись на це все. І я дуже сумую і сподіваюся, після перемоги я знов поїду в ці місця і заграю так само, як до, до війни.
Музикою Євгеній займається з дитинства. Каже, російські пісні принципово ніколи не виконував. Натомість після двадцять четвертого лютого у власний репертуар додав більше україномовних пісень.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Я співаю там «Ой, у лузі червона калина», але так, тільки перший куплет, як бумбокс, бо я не, не вчив ще інші куплети. Я згадав всі старі пісні українські, що я співав раніше у Львові, я почав їх співати. Я вже взагалі кажу, навіщо Калуш хайпанув, бо його дуже складно співати на вулиці.
За національністю Євгеній болгарин, народився у місті Болград, що на Одещині. Музикант каже, так склалося, що він усе життя розмовляв російською.
Я вивчив там з трудом ці російську, а потім вже коли я переїхав у Львів, я всім кажу, що я так затупив трохи, що я не вчив українську, коли жив у Львові. Я, мені дуже було, типу, ну, зараз це дуже сумно, що я так не робив. Але після війни, з першого дня війни, я ще так, е, ну, я взагалі мовчав, бо це був шок. А потім ми вирішили з моєю дівчиною спілкуватись е, українською.
Під час пандемії ковід дев'ятнадцять Євген заснував проєкт Busking ю ей – платформу, яка об'єднує вуличних музикантів з усієї України.
Через цей проєкт мене знайшли е, австралійські новини. В перші дні війни зі мною зв'язалась ей бі сі News Австралія, і я давав інтерв'ю також на англійській вже, <laughs> про, про війну та і про те, як вуличні музиканти зараз, ну, знаходяться під час війни, як вони взагалі живуть.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.